Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, нарешті ми дочекалися і перший лаунчпад від WhiteBIT пройшов. Незважаючи на весь негатив, що йшов в бік WhiteBIT стосовно невдалого лаунчпаду і невдало обраного проекту, проект зумів показати десять іксів. Я інвестував на цьому лаунчпадові тисячу двісті вісімдесят доларів від тієї алокації, що була видана мені. Це, власне, через те, що також були певні а, сумніви в проєктові, були певні «но», але, дивлячись на це, я знав, що це WhiteBIT, що їхня команда не може облажатися і повинна гарантувати гарний результат на своєму першому лаунчпаді. Власне, це ми і змогли побачити, бо десять іксів – це та а, позначка, яка дозволила при отриманій лише а, двадцятивідсотковій алокації отримати два ікси від інвестованого. Тобто я запулив туди тисячу двісті вісімдесят доларів, і якщо я б продав повністю всю свою алокацію у розмірі двадцять відсотків, вчора, коли дійшло до десяти іксів, я б зміг отримати дві тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Але я цього не зробив. Я злив лише невелику частку на шістсот доларів, а все інше я залишив. Бо, власне, планом на цей лаунчпад було саме отримати з двадцяти відсотків п'ятдесят відсотків тіла, котре я інвестував. Все інше я залишив на потім, для того, щоб спостерігати за проєктом і в разі, чи коли почнуть, вірніше сказати, заходити партнери scamfari, ми однозначно маємо побачити значно більші відкупи, ми однозначно маємо побачити а, більшу ціну, я на це розраховую, і тоді почнемо фіксувати. Наразі в мене на руках залишилося близько двох мільйонів scamfari токену. І це дозволяє мені ще в подальшому зробити значно більше іксів і заробити доволі непогано на відносно невеликій інвестиції. А якщо зважати на те, що останнім часом ринок крипти доволі тухлий, ми давно так не шевелилися. Вчора на подкасті, якщо хтось був, ви бачили мої реакції, ви бачили мої настрої, вони були максимально позитивними. Я давно не відчував такої ейфорії, а кров кипіла, і це було дуже круто. В мене в планах активно слідкувати за проектом, Дочекатися, коли почнуть заходити партнери scamfari, подивитися на ціну, подивитися на той показник, до якого долетить. І далі вже я буду приймати для себе висновки, чи буду я його продавати, чи буду далі тримати. Тому що я накидав ордери дуже амбіціозні, дуже високі, і якщо навіть потрібно буде почекати півтора-два року для того, щоб вони реалізувалися, вони однозначно будуть того варті. Наразі я нічого не планую і не планував докуповувати по scamfari. Це є а, вірною інформацією, і наразі я не бачу для себе жодного приводу для того, щоб брати і спекулювати на цьому проектові. По інформації, котру вчора надавав один із сео представників scamfari, має зайти п'ять партнерів. Це Base, це Ефір, це Scrolls, зет кей Sync і о пі бі ен бі. Я вважаю, що якщо вони почнуть заходити один за одним, з певною, звісно ж, періодичністю, то ціна дійсно може піти набагато вище. Бо ми розуміємо, що якщо а, лям чотириста дав об'єму простий а, користувач, а, звичайний трейдер, як я і ти, то однозначно, коли будуть заходити партнери, об'єми будуть набагато більшими і показники по росту проекту будуть значно кращими. Тому, якщо ви, так як і я, трішечки зафіксувалися або не фіксувалися взагалі і не збираєтеся приймати участі в нагороді плюс двадцять відсотків, слідкуйте разом зі мною і однозначно ви зможете ще заробити. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів.